Відверті історії турботи про дітей. У Рівному говорили про розвиток сімейного патронату. Родини, які тимчасово опікуються неповнолітніми, поділилися своїми історіями та мотивацією. Володимир та Валентина Хомичі взяли на виховання шість дітей з однієї сім'ї. Біологічний батько двох хлопчиків та чотирьох дівчат загинув на війні, а мама не турбувалася про малечу.
Ми кожен день бачимо їх обділених і увагою, і просто в житті морально травмовані діти в школі, як в армії. Просто захотіли пожаліти сімейного затишку дітям.
Родина має і своїх власних дітей. Володимир і Валентина розповідають, що трапляються випадки певних ревнощів між найменшими щодо батьківської уваги. Однак у великій сім'ї навчилися знаходити компроміс.
Менші діти трошки є такі, ніби ревність. Вони, ті діти прийомні, кажуть, дядя Володя, тітя Валя не твій тато, наприклад. І він приходить, це правда?
Завітав на захід і прийомний батько Андрій Матвійчук. Чоловік разом з дружиною мають п'ять власних дітей, але взяли під опіку ще шістьох вихованців з дитячого будинку.
Я до сих пір пам'ятаю ці емоції, ну це так важко сприймати, але вони всі хочуть сім'ю. Всі діти, які знаходяться в дитячих будинках, вони мріють про те, щоб знайшлися, одного разу прийшов тато, мама.
Має великий досвід у вихованні дітей, позбавлених батьківської опіки, Орися Примак. Жінка працює у дитячому будинку сімейного типу в селі Новоукраїнка. Там виховують малечу з неблагополучних родин або тих хлопчиків і дівчаток, від яких відмовилися біологічні батьки.
За з тридцяти восьми була тільки одна дитина, від якої відмовилися в родильному будинку. А в основному всі діти, які вилучені з сімей через певні обставини. Обставини – це зловживання алкоголем.
Учасники заходу у форматі живої книги мали можливість почути історії патронатних родин та прийомних батьків. Долучилися до спілкування і керівники області, а також представники Центру соціальних служб.
Я впевнений в тому, що з п'яти сімей, які в цьому році у нас патронатних утворилися, ця кількість збільшується буде експонентно. І я в цьому впевнений через те, що жителі Рівненщини мають надихатися таким прикладом людей, які сьогодні є в залі.
Для кожного з батьків, учасників заходу, можливість стати патронатним вихователем – це нагода поділитися частиною любові та тепла, відкрити дорогу до нових можливостей для дітей, які потребують батьківської уваги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.